І Боже здоров'я. Обзор на нижнє решето з Ниви на клас компакт двадцять п'ять. Профільна труба двадцять п'ять на двадцять п'ять. Регулювання. Зараз оберну. Регулювання тут відпускаю болтик і посуваю туди-сюди, закриваю, відкриваю жалюзі. В краях дав косинки. Ці частини варив, тут теж варив. Як я його робив? <clears throat> Брав своє старе, клав на рівну площину, профіль, прикладував сюди і прихвачував повністю навкруг. Зварив рамку, потім брав, розібрав там то решето, познімав жалюзі, познімав оці частини, взяв жалюзь і вкорочував те, як воно тут пасує. З однієї сторони. Не пам'ятаю, на скільки сантиметрів. На п'ять чи більше вроді б. На старому решеті з Ниви тут по краях йде доска, де заходять жалюзі. Я по таких самих розмірах отворах сверлив тут. Тут від жалюзі до жалюзі двадцять п'ять, двадцять шість, ну двадцять п'ять в середньому. Насверлив отвори, ставив жалюзі. І красота. Раджу. Це мені не подобається. Розумію, що тут є більше-менше отвори, але це поставив. Треба щось плюс-мінус підрегулювати, підрегулював.
І забув. Вона в мене в такому положенні завжди, я його навіть ніколи не регулював. Як поставив один раз, так і є. Молотив пшеницю, ячмінь, овес, гречку, сою, вигу. Цього року молотив, е, як воно називається, забув. Гірчицю. Якщо щось треба підрегулювати, регулюємо верхнім. Чуть-чуть закрив, чуть відкрив і все.